Всім привіт! Вітаю всіх підписників каналу. Сьогодні хочу вам розповісти класну пропозицію. Хто перегляне це відео, можете придбати ось цього меганчика і дійсно будете кататись і не ламатись. Далі детально більш покажу, що по нашій машині. Що було зроблено, це перш після покупки було велике ТО, заміна ремня ГРМ, масла, фільтрів, також задні два амортизатори замінив, і також було зроблене щеплення. Машина в моїй власності, перший власник в Україні. Машина була пригнана у вересні 2 роки тому. От, і там буквально через кілька днів я вже машину придбав. Тобто на Україні перший власник, пробіги в основному автомобіля це шосейні, по місту, ну, я не багато катався, так чисто в потребах, але не було коротких поїздок по місту, в основному це, як я казав, трасові пробіги. По стану лакофарбового покриття. Те, що я сам власне робив, це пофарбував передній бампер, тому що мені вже не сподобалося, оригінальна фарба почала, лак, верніше, почав облазити такими некрасивими п'ятнами, тому я вирішив цей косметичний дефект відразу вирішити і пофарбував бампер. От. Зараз ще заглянемо під капот і покажу, що в мене там. Теж розкажу, що там робив. От, під капотом в двигуні був замінений термостат. От, і також були тут з цієї сторони це все розташовано. Був замінений термостат, тому що почав протікати, прокладка була вже, ну, в поганому стані. І також були замінені заглушки розпредвала. От. Ще також встановив кронштейн під жабо власного виробництва. Ви це могли бачити в моїх відео. Тому що тут уже це шумка, вона вже неякісна, от вже від часу використання просіла, от, і вона була просто тут на капоті. От встановив такий кронштейн. От. Ну, і ще що робив, масло заливав, омивайку. От. Автомобіль в чудовому стані. Якщо ви дійсно хочете купити і насолоджуватися автомобілем, це, в принципі, ваш варіант. От. Також ще що було зроблено.
А ще в ляді замінив амортизатори, от, тому що з часом вони почали просідати. От, тепер задня ляда відкривається легко, нажали і сама далі спрацьовує. Не дивлячись на те, що зараз мороз, 7, мінус 7 чи мінус 8, от, вони все добре тримають і все добре. Наявна полка багажника, що, ну, в автомобілях я бачу інколи продавці, ті, які займаються саме продажем, приганяють автомобілі, то полки багажника її, ну, часто немає. От. Також на ній всі кронштейни, все працює. До речі, такі кронштейни, які тут фіксують шторку в розкритому положенні, теж у мене є, виготовляю на 3D принтері. От. По багажнику, по тому, що є в багажнику із стандартного набору. Ось є домкрат, ключі, є запаска. Зараз це все теж покажу. От. Є запаска. Об'єм, де запаска, там все сухо, води немає, вода туди не потрапляє. От. Також ще встановив у магістраль заднього омивача, установив зворотній клапан для того, щоб омиваюча рідина не стікала назад. Ще також додатково тут у фонарях я встановив світлодіодні лампочки, вони доволі яскраві і добре підсвічують номер вночі. Лампочки, все працює, всі електроніка, вся в справному варіанті, ну, в справному стані, все функціонує, як і має бути з заводу. От. Далі перейдемо в огляд по салону, по дверцях. Виключимо це світло, пікало. От. Стан салону теж добрий, не прокурений. В автомобілі ніхто ніколи не курив. Стан чистий, охайний, доглянутий. От, завжди з сім'єю катався, ну або сам по справах, але якби нічого там, дрова і інші <laughs> такі всякі речі автомобіль не возив. От. Що ще буде в автомобілі, якому ви не придбаєте? Вже встановлені демпфери на всі чотири скоби дверей. Я їх теж виготовляю сам на принтері, тому вже отримаєте із демпферами, і ще буде бонус один комплект демпферів в подарунок. От. По колесах, ну зараз так як зима вже, зимня резина стоїть, відповідно є комплект літньої резини. Тобто буде у вас два комплекти резини, що теж є плюсом, тому що зараз новий комплект резин — це доволі така чимала, ну, сума вкладення, приблизно 100 баксів плюс-мінус. От ви вже це отримаєте, вже буде у вас. Всі кнопки, все працює. По дзеркалах є коректор дзеркал електронний, але немає автоскладання. От.
Склопідіймачі всі працюють. Також встановлена сигналізація. Ось є від неї брелок. Сигналізація конвой. Я на неї робив ну, такі відеоогляди, можете побачити потім в моїх відео, або от будуть посилання на різні відео. Є два ключі до автомобіля і два брелки до сигналізації. Один із зворотнім зв'язком з екранчиком, інший просто із можливістю відкрити, закрити і поставити на беззвучний режим сигналізації. Сигналізацію встановлював сам, ну, вірніше, як сам, сам знайшов автоелектрика, який мені це все встановив. От. По лакофарбовому покриттю, так, розповідав, що бампер пофарбований, ну, він пластиковий, там чисто була така косметична штука. Також ще по лакофарбовому покриттю, ця була арка фарбована, так як це мій був перший автомобіль, вперше вчився на ньому вже їздити, тому мав таку неприємну ситуацію, коли здавав назад, пошкодив трохи арку. Було пошкодження мінімальне, нічого там такого супер серйозного, там не виварювалось, не вирізалось нічого. Теж підфарбували, щоб був красивий стан автомобіля. Також ще встановив бризговики задні і передні. Про бризговики в мене теж є відео на каналі, одне з перших можете побачити. От. Загалом, напевно, все, що розказав по зовнішній частині автомобіля. Далі ще покажу, що всередині, покажу також свій, ну, такий бортовий журнал автомобіля, що було взагалі зроблено мною за весь період володіння автомобілем. Не перемикайтесь, дивіться далі. Далі покажу вже огляд всередині салону автомобіля. Одразу скажу, що я ще доробляв. Це заміна обшивки руля. Як я це робив, ось тут буде відео. Знову ж таки, не я це робив, а знайшов контакти людини, яка мені це зробила, і результатом я супер задоволений. От, також у відео, ну, яке буде про обшивку руля, там ви зможете побачити стан руля, який був до обшивки. Це для тих, хто завжди там, ну, люблять оцінити, що було там, щоб, ну, якби, оцінити такі неопосередковані варіанти по пробігу автомобіля. От. Сам встановив круїз-контроль. Тут вся електроніка була проведена, я встановив кнопки, замінив подушку. От, і замінив також підрульовий шлейф і активував це все через пейкліп. От. Також ще, ну, такі декоративні вставив полоси і замінив тут шильдик. На все це теж у мене є відео на каналі. Якщо вас зацікавить, пишіть, я вам, ну, саме посилання на ті відео поскидаю. О, також ось є така сумочка, де всі документи, все, що в мене є на автомобілі, мої документи, права. Це от інструкція саме для уже для сигналізації. Також вона буде тут, щоб мали змогу ознайомитися з її функціоналом. От, і тепер тут всі от інструкції. Зараз покажу свій записничок. Все детально, що я тут робив в цьому автомобілі. Я тут завжди все записав і пробіг. От, 26.10.2020 року я зробив велике ТО. От. Зараз не буду це все зачитувати, можете під час перегляду нажати паузу і все прочитати. Які числа, пробіг, що було зроблено. От, як бачите, навіть новий акумулятор встановив. Далі от і наступна сторінка історії автомобіля. От, стійки стабілізатора замінив, шини на літні заміняв. Я теж ці числа фіксую, щоб для себе розуміти, скільки у використанні і скільки пробігли колеса. От. Також була заміна ось свічок. Далі заміна термостату. Навіть записав, на якому СТО я це робив. Так, знову заміна масла, фільтрів, фільтр салону, вугільний поставив. Чесно, не помітив результату, що вугільний, що звичайний. По ціні там тільки різниця гривень 50. От. От з останнього заміна шарових опор і лівий пильник замінили мені. От. А ще, до речі, коли робив заміну термостату на Renault Life, мені також там і почистили дросельну заслонку, і підпаяли патрубок, який біля дросельної заслонки, там був отвір в ньому, його підпаяли. Тобто, щоб там все була система герметична. От, також все, далі історія закінчилась. Тобто останній запис 18.12.2022 року на пробігу 163 666 км. Так, зараз ще покажу по показаннях бортового комп'ютера, що взагалі по пробігу і які середні розходи. Так, зараз вставляємо ключ-карту і вмикаємо. Так, зараз вимкнемо, щоб не було лишніх шумів. Вимкнув вентилятори, поки що вимкнув, і музику. От. Бачимо, що от це 646 км до наступної заправки. Так, середня швидкість 34 км за годину. Сервіс через 2360 км. От, ну, це на конкретний час зйомки. Автомобіль, ну, постійно їжджу, тому на момент покупки, я думаю, може бути менше. Там уже, ну, будемо бачити по ситуації. Так, далі Загальний пробіг 164 354 км. Знизу бачите цифру 7639 км. Це відстань, яку я проїхав з моменту останнього ТО. Це тобто заміна фільтрів, масла в двигуні. От. Ну, це знову ж таки загальний. Так, ще от з моменту, я як зробив ТО, то обнулив усі показники, і один з них це загальна витрата палива, скільки взагалі було витрачено. Це було, ну, майже 152 літри. От. І що ми маємо? Середній розхід палива це 7,3 літри на 100 км у моєму режимі їзди. Загалом я задоволений такими показниками, автомобіль економний, встановлювати на нього газ навіть і не думав, тому що не так багато їжджу. Так, ну, знову таки, поточний розхід зараз не показує, бо автомобіль стоїть. А тепер по пічці і кондиціонеру. Кондиціонер заправлений, зараз його включити, він просто не включиться, тому що мінус 7 на вулиці, і автоматика йому не дасть вімкнутися. Пічка, кондиціонер працює справно, без нарікань, літом холодить, кондиціонер добре, а пічка взимку гріє теж добре. От, все це підсвічується. До речі, також заміняв лампочки, щоб тут все підсвічувалось. Магнітола оригінальна, до неї є ось на листочку номер, а на самій магнітолі теж записаний код. Ось так от записав його. От. Також ще покажу при покупці автомобіля я маю документ, там де засвідчений пробіг, з яким автомобіль заїхав в Україну. Отак, це страховки. Це теж страховки. Зараз десь. Ага, ось. Автомобіль заїхав з Німеччини. Так, от. Що ми маємо? От, бачимо цифру 136 261. Це от пробіг. От. Ну, я в німецькій мові також не сильний, мені більш до вподоби англійська, її краще розумію. От така от папір є, в якому є база, ну, те, з чим автомобіль заїхав в Україну. Отак от. Якщо ще у вас якісь виникли додаткові запитання, чи хочете ще якусь інформацію дізнатися, що по автомобілю, телефонуйте, мої контакти будуть в описі під відео. Розповім, якщо потрібно якесь відео зняти, чи щось хочете додатково, щоб я дозняв. Дзвоніть, пишіть, запитуйте, все обов'язково вам розповім і покажу. На цьому все. Гарного всім дня і катайтесь, не ламайтесь!